День Конституції – одне з найбільших державних свят. Цей день в Україні навіть є вихідним. У Бродах також напередодні відбулись святкові заходи з нагоди 21-ї річниці Конституції України. Одним із них був патріотичний велопробіг від бродівських школярів. Детальніше у сюжеті. Веломандрівку з вірою в перемогу було приурочено до Дня Конституції України, і вже вдруге організатором цього дійства став Бродівський міжшкільний учнівський парламент.
Сьогодні міжшкільний учнівський парламент організовує проект «З вірою в перемогу». Минулого року наш курс становив Броди Олесько. Цього року
Цього року ми їдемо за маршрутом Клекотів, Шнирів, Лешнів, де ми будемо залишатися переночувати у палатках. У нашому велопробізі беруть участь учасники з різних шкіл, а також випускники. Я думаю, що ми успішно заїдемо і все буде добре.
Розпочався велопробіг у центрі міста Броди, біля адміністративної будівлі районної ради.
Рівно рік тому ми збиралися на цьому ж самому місці, починаючи наш велопроект «Прапор перемоги та пошани з вірою в перемогу». Як вже сказали дівчата, ми їздили минулого року в Олесько. Всім дуже сподобалося, і своєрідним підсумком цього навчального року є наш сьогоднішній велопробіг. Він також називається «З вірою в перемогу». Їдемо за дуже цікавим маршрутом з підтримкою пана Михайла Шишки, який обіцяв нам провести цікаву екскурсію стежками героїв. І такою кінцевою точкою нашого велопробігу буде Лешнівська загальноосвітня школа, де ми здійснимо велоночівлю з наметами, з цікавими іграми, з квестом по селу Лешнів, який підготували учні цієї школи. І, звичайно, в планах відпочинок, гарний настрій, бачимо багато учнів, сонечко, гарний сьогодні день, День Конституції. Сподіваємося, що все пройде гаразд. З нами поліція, з нами відділ молоді і спорту, який нас постійно підтримує. Також нас постійно підтримує супермаркет «Наш край», за що ми йому дуже дякуємо. І сподіваємося, що все в нас пройде гаразд і з гарним настроєм, з повними сил ми завтра повернемося додому.
Звідси група велосипедистів у кількості 20 чоловік вирушила на раніше спланований маршрут. Працівники відділу рекреації та туризму Національного природного парку «Північне Поділля» та керівник сектору молоді і спорту Бродівської райдержадміністрації Наталія Гудима також взяли участь у проведенні велопробігу для шкільної молоді бродівських шкіл і гімназії. Першою зупинкою веломандрівників був військовий аеродром, де школярі послухали розповідь про історію летовища та його призначення на сьогоднішній день. На наступній зупинці велотуристи мали змогу почути багато цікавого про колишнє село польських колоністів Варшавку та про його долю. Окрім того, інтерпретатор природи з Національного природного парку «Північне Поділля», що брав участь у велопробізі, розповів юнакам та дівчатам про природні та географічні особливості цієї сторони Бродівщини, зокрема про рослинний світ двох географічних областей – Північного Поділля і Малого Полісся, межа між якими проходить у цьому місці.
Потім веломандрівники зупинилися в селі Клекотів біля старої дерев'яної церкви Івана Богослова, що вважається найстарішою сакральною спорудою у Бродівському районі і яка на сьогоднішній день у стадії реставрації. Залишивши село Клекотів, юні велотуристи взяли курс на село Шнирів, між тим проїхавши повз козацьку могилу та послухавши цікаву розповідь про боротьбу в цій місцевості козацьких ватаг із польськими завойовниками напередодні славнозвісної Берестецької битви улітку 1651 року. У селі Шнирів на березі ставка мандрівники перепочили, споглядали мальовничі ландшафти та спостерігали за птахами у бінокль, а також влаштували невеличкий перекус. А потім, поповнивши запаси води із природного джерела, продовжили свій велопробіг. Після Шнирева, перетнувши високий сосновий лісостан та гребельку через річки Солонівка і Ситенка, веломандрівники прибули до села Корсів. Зупинка у Корсові була надзвичайно цікавою. Тут юні мандрівники відвідали розкішний храм українського дерев'яного зодчества, церкву святого апостола і євангеліста Луки. В храмі школярі щиро помолились та послухали надзвичайно цікаву розповідь про історію церкви, про її ікони та про ті чуда, які упродовж віків творилися навколо образа Почаївської Божої Матері. Досить багато цікавих зупинок було у селах маршруту, який завершився у селі Лишнів. Тут на території місцевої школи велотуристи розбили бівуак, щоб переночувати, а вранці вже наступного дня вирушили до Бродів іншою дорогою. Першого дня мандрівки бродівські школярі проїхали на велосипедах 28 кілометрів, відповідно у зворотньому напрямі 20. Метою велопробігу була насамперед пропаганда здорового способу життя серед учнівської молоді, а також наглядне ознайомлення нинішніх і вчорашніх школярів із історично-культурною спадщиною Бродівського краю, з його природно-географічними особливостями та виховання любові до природи рідної землі. Забезпечили супровід і безпеку працівники поліції.
За підтримку дякуємо відділу молоді та спорту, також дякуємо відділу освіти, зокрема, дякуємо нашій бродівській поліції. Також дуже раді, що нас зібралася така велика кількість, і надіємося, що ми повторимо реванш минулого року.
І як бачимо, реванш минулого року бродівські школярі таки повторили і ще раз довели, що День Конституції України завжди був і залишається досі не лише офіційним державним святом, а й гарно проведеним вихідним.